З нагоди святкування Міжнародного дня музеїв, який святкується 18 травня, Білгород-Дністровський краєзнавчий музей реалізує новий проєкт «Тиждень музейної комунікації». Для відвідувачів будуть проведені безкоштовні екскурсії та заходи. У мальовничому дворі розгорнуті тематичні виставки «Погляд у минуле». Гості будуть приємно вражені локацією, речам властиво зникати. А у колекції «Рушниковий дивоцвіт» можна буде побачити рідкісні зразки весільного рушника. Вперше з запасників будуть експонуватися самобутні живописні роботи художника середини ХХ століття Маценка. Відвідувачів чекають і інші несподіванки, де вони зможуть дізнатися багато нового і цікавого з історії рідного міста, а деякі зможуть поринути у своє минуле. Всі заходи будуть проводитися з 18 травня по 20 травня з 10 до 17 години за адресою вулиця Пушкіна, 19. Всі питання за телефоном 048 49 277 43.